Хочете придбати квартиру під оренду і не мати жодного клопоту? Зараз розповім, як це зробити. Вітаю! Я Олександр Корчовий, CEO компанії MyFreedom. MyFreedom – це компанія, яка створює прибуткові портфелі нерухомості для інвесторів. Ми надаємо повний цикл послуг від вибору об'єкту, придбання, виконання ремонтних робіт до юридичного супроводу і управління апартаментами. А ви отримуєте регулярний дохід до 10% річних. Ви можете придбати апартаменти на різних стадіях готовності будинку. А коли будинок буде введено в експлуатацію, ми зробимо ремонт і здамо апартаменти в оренду. Ми маємо ексклюзивні пропозиції та умови придбання від забудовників. Ми залучили в житлову нерухомість більше 20 мільйонів доларів інвестицій. Великий вибір від початкових стадій до готових ЖК. У нас в управлінні 350 апартаментів, з яких є однокімнатні квартири, і студії, і двокімнатні квартири. Наприклад, ось такі конкретні апартаменти ви можете придбати вже готові з ремонтом і управлінням та отримувати пасивний дохід від 7% річних та більше. Це справжній пасивний дохід під управлінням команди, який дозволяє отримувати прибуток без турбот. Зацікавилися? Залишайте заявку.